Резерви сумнівних боргів застосовують як податкову різницю лише високодохідники, а також ті платники податку на прибуток, що є малодохідниками, але свого часу не прийняли рішення про незастосування податкових різниць. У цьому відео я хочу поділитись з вами маленькою частинкою великого пирога. А саме, я вам покажу на прикладі числовому у вигляді задачі, як ми цю тему розбираємо на онлайн-курсі «Податки в Україні». Поділюся з вами, от коли є числовий приклад, то все лягає по поличкам. І тому мені б дуже хотілося дати вам ці дані. Це є одна із величезної кількості задач нашого онлайну, але я думаю, що для вас це буде дуже корисно і дасть принаймні повні дані конкретно по цій різниці. Вітаю! Мене звати Мар'яна Кавин, я практикуючий бухгалтер та незалежний податковий консультант. Проводжу онлайн-курси, тематичні вебінари для бухгалтерів від початківців до практиків, а також для аудиторів. Інформацію про найближчі онлайни ви можете побачити в описі під відео. Буду рада допомогти вам стати найкращим у нашій професії. Ну що ж, поїхали! Отже, колеги, давайте подивимося нашу задачу. Це у нас податок на прибуток. Взагалі у нас є 5 модулів, а з податку на прибуток це задача одна із податкових різниць. Ви бачите, скільки їх тут у мене багато. Це все робочий матеріал нашої онлайн-групи, і я поділюсь з вами однією з задач – резерв сумнівних боргів. Отже, у нас є підприємство, це є ми, підприємство «Перемога», яке зафіксувало станом на 31.12.23 дебіторську заборгованість в сумі 23 мільйони 756 203. Уся сума є фінансовим активом. Одразу прояснюємо, що таке фінансовий актив. Це та заборгованість, яка буде погашена грошима. Тобто це дебет 36-го. І раніше це був дебет 36-го, кредит 703-го. Чому це важливо уточнити? Тому що лише під таку заборгованість створюється резерв сумнівних боргів. Право не створювати такий резерв є лише у тих підприємств, які відносяться до мікро або є непідприємницькими. Ось, саме таке право нам дає стандарт 25. У нашому випадку ми не є мікро.
Далі йдемо, значить, з цієї суми 23 мільйони на суму 1 850 000 заборгованість є прострочена. Ну, якщо вона є прострочена, то вона є сумнівна. І тому я одразу оці вихідні дані нижче вивожу. 1 850 000 є сумнівними. Ось тут є варіанти які. Наказом про облікову політику підприємство може встановити собі критерії для сумнівності, а саме затримка більше 30 днів уже сумнівно. Якщо цього нема, тоді мали заплатити 5 січня, не заплатили, уже 6 січня сумнівна, і на дату там 31 січня ми вже складаємо резерв, а якщо точніше, на останній календарний день кварталу. Ось, якщо немає такого, що 30 днів прострочено, може бути 60, 90, дивіться, це умовно. Все залежить від досвіду минулого. У вас такий досвід минулого, дані такі по вашому підприємстві, що 30 днів, як правило, якщо і боргують, то все рівно оплачують. А от вже коли більше 30 днів, ось тут уже є проблема. Тому оці дні – це професійне судження і це наказ про облікову політику. Якщо нічого нема, будемо керуватись договором. Отже, сумнівна 1 850 000. Далі. На суму 1 503 000 з'явилася впевненість, що борг не буде погашений. А на мові стандарту, стандарт 10 дебіторська, безнадійна – це та заборгованість, по якій сплив термін позовної давності або стосовно якої з'явилась впевненість, що вона не буде погашена. У нас або з'явилась впевненість, що не буде погашена. Тому з точки зору бухгалтерського обліку ось ця сума підлягає списанню, тому що у нас з'явилася впевненість, що вона не буде погашена. Розвивати тему, чому з'явилася впевненість, зараз я не буду, бо це трошечки інший формат. Далі. З них заборгованість не відповідає ознакам 14.1.11 850 тисяч. Для чого це уточнення? Та тому, що для цілей бухобліку нам достатньо впевненості, що не буде погашено. А для цілей податкового обліку цього недостатньо. У нас має бути пункт 14.1.11, з якого має виконуватися бодай одна із ознак. Лише в цьому разі заборгованість буде безнадійна для цілей податкового обліку і даватиме право на зменшуючу податкову різницю. Тому це важливо. Також відомо, що із 1 503 000 безнадійного боргу 200 тисяч, і це борг контрагента, що знаходиться на загальній системі оподаткування, а решта суми – це борги ФОПів на спрощеній системі. А знаєте, для чого це?
Для дублюючої податкової різниці із пункту 145.4, 145.10, якщо точніше, сума безповоротної фіндопомоги, безоплатно наданих товарів, робіт, послуг особам, що не є платниками податку, крім фізичних осіб, які є платниками ПДФО, а також платникам податку, які є пов'язаними особами і у яких від'ємне значення об'єкту оподаткування за попередній рік. Одним словом, ось цей пункт нам говорить про те, що якщо ми списали заборгованість, то це безоплатно надані товари, роботи, послуги. Якщо вам більше подобається безповоротна, так, це може бути і безповоротна. 140 14 1 257 нам говорить, що безповоротна фіндопомога – це сума заборгованості одного платника податків перед іншим платником, що не стягнута після закінчення строку позовної давності. Тому, якщо строк позовної давності минув і ви списуєте, то це буде безповоротна. Але чи означатиме це, що якщо термін не сплив, то ця норма не буде спрацьовувати? 145.10. На мою думку, ні, не означає, тому що в дужках є ще запасний варіант фіскальний безоплатно наданих товарів, робіт, послуг. Якщо ми реалізували товари, роботи, послуги, а нам не заплатили, чи ми не безоплатно часом надали ті товари, роботи, послуги? Так, безоплатно. Ось так. Для цих даних є оця інформація. Також відомо, що раніше було створено резерв на суму 9 мільйонів 500 і проведена інвентаризація, згідно якої суму резерву ми виявили, що вона є завищена на 170 600. Дивіться. А оте, що пише про інвентаризацію, це є вимога стандарту 10, що на дату балансу ми маємо у тому числі проінвентаризувати сальдо резерву. І в разі, якщо сума завищена, у нас є два варіанти. Варіант перший – ми робимо сторно раніше визнаних витрат, і варіант другий – ми через дохід 719 будемо зменшувати суму резерву. Все залежить від того, що в нас в обліковій політиці. Добре, ну що ж, поїхали. Господарські операції, давайте дивимося. Створено резерв сумнівних боргів. Значить, на суму сумніву, або іншими словами, на суму простроченої дебіторки ми створюємо резерв Дебет 944, кредит 38, 1 850 000. Далі ми списуємо безнадійну, і в бухобліку неважливо, що відповідає ознакам 14.1.11. Тому дебет 38, кредит 361, 1 503 000, всю суму. А далі відомо результат інвентаризації 170 600, сума резерву завищена. Завищена сума резерву 38 має сальдо кредитове. Означає, що нам треба зробити дебет 38-го, кредит 719 на цю суму. І давайте собі намалюємо мій улюблений літачок. За даними задачі сказано, що сальдо на початок 9500. А ми створили резерв на 1 850 000, ми списали за рахунок цього резерву безнадійку на 1 503 000 і ми зменшили сальдо цього резерву на 170 600. Сальдо на кінець 9676. І ще один момент перевіримо собі. Дивіться, на 31.12 дебіторка 23 мільйони. В стандарті 10 є вимога яка? Ну як застереження, що сальдо резерву не може перевищувати суму дебіторки. Я думаю, це і логічно, і зрозуміло, адже ми не можемо сумніватися у більшій сумі, ніж нам винні, правда? Добре, значить тут все у нас гарно. Тепер, які податкові різниці виникатимуть? На суму створеного резерву ми маємо збільшуючу різницю. Ви бачите фрагмент додатку РІ. На суму створеного резерву ми маємо збільшуючу різницю. На суму коригування фінрезу, який ми показали в доході, ми показуємо зменшуючу різницю. І сума списаної дебіторки, яка відповідає ознакам 14.1.11, у нас 653. Звідки ця цифра взялась? Давайте подивимося. Резерв ми створили на 1 850 000. Ось тут ми їх показали. А списали 1 503 000. Ми маємо право на зменшувальну податкову різницю, але не на всю суму 1 503 000, а лише на ту, яка має ознаки безнадійної заборгованості. Якщо я стану в це поле, то ви зможете побачити, звідки взялась цифра. Безнадійна 1 503 000, але не відповідає ознакам 850. І от, власне, це і є різничка 653. Давайте подивимося, звідки взялось 850. Це є умова задачі. 850 не відповідає ознакам. Дуже часто буває так, що ознакам безнадійності не відповідає взагалі повна сума. І тому право на на зменшувальну різницю не виникає. Але це ще не все, друзі. У нас є ще одна податкова різниця. А в пункті 3, це є рядочок 3.1.10, це є 145.10 податкова різниця, 145.10, безоплатно надані товари, роботи, послуги. Давайте подивимось, чи це дійсно наш рядочок. Так, наш. І ось в мене тут є якась сума, давайте подивимося, звідки вона взялася. Це безнадійна мінус 200 тисяч. Чому так? Ось є умова задачі. Відомо, що з 1 503 000 безнадійного боргу 200 тисяч – це борг контрагента, що знаходиться на загальній системі оподаткування, а решта суми – це борги ФОПів на спрощеній системі. А отже, 200 тисяч – заборгованість загальносистемника, а плюс ще припускаємо, що це не пов'язана з нами особа, а якщо пов'язана, то у неї не є від'ємне значення за попередній рік. Це теж важливо, самої загальної системи тепер замало. Ось. Тому 200 тисяч ми не коригуємо, а 1 503 000 мінус 200, оте, що ФОПи нам винні, ми от сюди їх показуємо. Насправді це не вся радість. А тут ще рекомендую поміркувати з приводу того, що списуючи борг ФОПів, дебіторку, податківці дуже люблять згадувати вам про те, що а ви ж податкові агенти, а вам потрібно було 18,5. І чому у мене з цим згоди нема? А коли в мене з цим згода є, я, власне, на онлайні, ми це в іншому модулі, модулі першому, там, де у нас виплати доходів фізособам, ми в деталях розбираємо. Друзі, я сподіваюся, ось цей маленький шматочок від величезного пирога онлайн-курс податки в Україні допоможе вам більш детально і глибше глянути на таку податкову різницю, як резерв сумнівних боргів. І давайте підсумуємо. Податкова різниця, про яку я розповідала сьогодні, резерв сумнівних боргів, стосується високодохідників, а також малодохідників, які свого часу не відмовились від застосування податкових різниць за розділом 3. Другий момент. Дебіторська заборгованість і резерв сумнівних боргів регулюються стандартом 10. Саме у ньому є визначення, що таке сумнівна заборгованість, що таке безнадійна. Для цілей бухгалтерського обліку нам важливо дивитись стандарт, незалежно від того, високо чи малодохідник. І бухгалтерський стандарт 10 говорить, якщо заборгованість сумнівна, створює резерв. І при цьому створити резерв ми можемо виключно на ту заборгованість, яка є фінансовим активом. І інший стандарт каже, що фінансовим активом є та заборгованість, яка, по суті, буде погашатись грошима. І тому, якщо у нас спочатку була реалізація, а далі ми очікуємо гроші, це воно, це фінансовий актив. Резерв сумнівних боргів створювати будемо. Сам стандарт 10 дає варіанти, за якими створюється резерв. Це може бути метод абсолютної величини, може бути метод коефіцієнту. Метод коефіцієнту має аж три підметоди. Найпростіше метод абсолютної величини, який передбачає створити на повну суму сумніву. Ми реалізували на 100 тисяч, от і сумнів виник на 100 тисяч. Якщо ж сумнів виник на 80 тисяч, то питання, а чому на 80? Бо стільки бракує для щастя, щоб менше заплатити податок на прибуток, сумнівно. Тобто тут треба розуміти або всю суму, або якщо меншу, то має бути обґрунтування. Далі, для того, щоб визнати дебіторку безнадійною, має бути впевненість, що не буде погашена заборгованість, або має спливти термін позовної давності. У період воєнного стану, а перед тим у період ковіду це неможливо. І тому, якщо строк позовної давності припадає саме на період з березня 2020 року по сьогодні, то списати дебіторку по причині спливу терміну позовної давності неможливо. Але це не означає, що не можна списати по іншій причині, наприклад, по тій, що з'явилась впевненість в тому, що така заборгованість не буде погашена. Законодавство не дає жодних пояснень, як довести ту впевненість. Тобто тут включаємо здоровий глузд, професійне судження і ця впевненість має виражатись в тому, що буде рішення керівника, в якому наказує керівник списати заборгованість по договору такому-то в зв'язку з тим, що у нього з'явилась впевненість, що така заборгованість погашеною не буде. І було б добре навести приклад, чому з'явилась, в чому полягає така впевненість. Далі, для цілей саме податкового обліку ми з вами в цьому числовому прикладі, який я вам продемонструвала, зачепили такі статті Податкового кодексу, як 139, це коригування на резерви. На суму створеного резерву ми збільшували фінрез, на суму використаного ми зменшували, але порівнювали із 14.1.11. На суму коригування, там, де був дохід, ми зменшували фінрез до оподаткування, але плюс до цього ми застосували ще одну податкову різницю із пункту 145.10 по тій причині, що те, що ми реалізували, товар, роботи, послуги нам не заплатили. Воно безкоштовно передане або є безповоротною фіндопомогою, якщо сплив термін. Тут ми застосували з вами термін 14.1.257. Ось, тому Момент створення резервів є дуже важливий. Якщо його не створити, це за собою спричинятиме, в бухобліку витрати не в тому періоді, але для цілей податкових різниць теж буде спотворення. І я вам скажу, що навіть якщо підприємство має право не створювати, має право не застосовувати податкові різниці, але має обов'язок створювати резерв, то ще більше зростає ціна питання створення таких резервів. Сподіваюсь, було корисно. Якщо так, дайте мені знак, чи є у вас дебіторка, чи є коригування, взагалі, які у вас є податкові різниці. Поділіться під цим відео у коментарях. Ну, а якщо бажаєте глибше, більше тему податку на прибуток, ми її розбираємо на річному майстер-класі щодо податку на прибуток, або долучайтесь до нашого онлайну і ставайте одним із щасливчиків, які проходять всі 5 модулів, і це триватиме аж 5 місяців із супроводом консультацій у телеграм-каналі. Дякую. Якщо відео було корисне, поставте йому лайк, його зможе побачити більша кількість людей і принесе більше користі. Дякую.
Jamendo.com.